Капусточка. Капусточка, перець під плівку для мульчування. Там воно шкідник. Дивіться, воно що, що по, по, по помідорам. Щас, щас, щас ми її як доженемо. Куда? Тут раніше була тепличка. В принципі, вона, як бачите, каркас її є. І котяра, який нищить оце все святе. Да? Аліта, ну покажи, покажи, як ти любиш крутитися по пилі. Ех ти, кіт. Ну, це лопата, якою ми двері підпирали. Коли відкриваємо двері, щоб двері не закривалися, щоб тепло трошки заходило, була вентиляція у цій тепличці. І підпирали оцею примітивною закривачкою.